Мої вітання! З вами знову Iryna. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу. Якщо не помиляюся, це вже п'ята в нас контрольна робота, а можливо навіть шоста. Втратила рахунок. Думаю, п'ята. Яка має назву Getting Things Done. Ми, ви мусили повторити юніти з двадцять четвертого по двадцять восьме для того, щоб сьогодні гарнесенько написати контрольну роботу, отримати гарні результати. Вірю в те, що ви це зробили, тому показую завдання для вас. Починаємо.
Unit twenty-four. Exercise one. Read the dentist's questions and statements. One word is missing in each one. Where from? Write it at the end. Прочитайте питання та твердження стоматолога. Одне слово відсутнє у кожному реченні. В якому місці, де саме? Напишіть його у кінці. Виконуємо. Перевіряємо. Unit twenty-five. Exercise one. Which words are being defined? До яких слів написані визначення? Виконуємо. Перевіряємо. Unit twenty-six. Exercise one. Complete the sentences with suitable words. Доповніть речення підходящими словами. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise two. Which word is being described? Write it at the end. Яке слово описується? Напишіть його у кінці. Пишемо. Перевіряємо. Unit twenty-seven. Exercise one. Complete the sentences. Доповніть речення. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit twenty-eight. Exercise one. There is a mistake in each sentence. Write the correct sentence at the end. У кожному реченні є помилка. Напишіть правильне речення у кінці. Пишемо. Перевіряємо.
На цьому наша контрольна завершується. Сподіваюся, що ви задоволені своїм результатом, своїми результатами. Наступного разу, якщо нічого не завадить, ми з вами розпочнемо новий розділ під назвою Describing Things – опис речей, описуючи речі. На цьому я з вами прощаюся, вже втомилася на сьогодні. Думаю, і ви втомилися, тому що впевнена, що контрольні е, пишете і уроки мої дивитеся вже у кінці свого робочого дня. Тому давайте разом відпочинемо, наберемося сил для наступного дня, щоб бути продуктивними, і зустрінемося вже на наступному занятті. До побачення!